Катехити такі самі люди, як і всі інші.
Чим навчання катехита відрізняється від навчання семінариста?
Коли в 2018 році владика Давид Мутюк став головою Патріаршої катехитичної комісії, ми з ним мали зустріч, як пріоритети поставити щодо катехизації. І найважливіші два пріоритети він поставив – навчання катехитів, і другий – це є, власне, медіаресурс, щоб забезпечити не тільки Україну, а піти на закордон. І, власне, щодо навчання катехита, тоді постало питання, а яким має бути катехит той в кінцевому результаті, бо треба знати, якого катехита ми хочемо на випуску, і тоді як зробити, щоб ті, хто хочуть, щоб вони могли досягнути цього результату. І він поставив основні точки. Найперше, катехит має знати Слово Боже, Святе Письмо і катехизм, а також мати світогляд, так як нормальна людина. І другий момент – це є вміти передати то, що він знає. Тому фактично от на тих двох аспектах, і зокрема на тому практичному, більше йшов акцент. Якщо ми говоримо про семінарію, дуже часто семінарії ad fontes, йдуть на глибину, різні мови вивчають, то ми більше говоримо про катехита, яке богослов'я більш адаптоване до життя для людини простої, звичайної.
Як пояснити людям, що катехизація – це не лише про підготовку до сповіді і причастя?
Та, насправді катехизація – це взагалі навіть не тільки навчання, не якесь передавання, а найперше фактично ми говоримо про ділення досвідом, супровід віри. Кожна людина потребує Бога. І зараз, до речі, ми бачимо, що чимраз більше появляються спільноти дорослих християн, які об'єднуються, щоб глибше пізнати ті правди віри, пізнати Бога і відповідати на нього, власне, в спільнотному контексті. І це теж є катехизація, то, що ми говоримо. І тому фактично, якщо церква то, що навчає, церква говорить, пріоритет навіть є не на підготовці до першої сповіді, що найбільш поширене в нас, а пріоритет є на катехизі дорослих. Зокрема, ми говоримо про сім'ю і про дорослих, які свідомо роблять вже свій вибір.
Чи можливо катехитам завалити іспит?
Можливо, все, але насправді навпаки є знайти, як зробити, бо ми справді стараємося знайти людей, щоб вони йшли і несли то Слово Боже. Тому відкинути просто, ну це точно не для нас.
Як розпочав діяльність катехитично-педагогічний інститут?
Ну, історія катехитично-педагогічного інституту, вона, тобто, починається раніше, ніж я там був. Там починала фактично в 96-му році. Синод проголошує, що повинен бути катехитично-педагогічний факультет створений, це синод постанову робить. І в 97-му при Українському католицькому університеті створюється вже інститут катехитично-педагогічний. Сестра Луїза була тоді директором, вона також була тоді головою Патріаршої катехитичної комісії, і відтак розвивається. Початково це було море людей, які приходили, бо віра була заборонена, нарешті дозволили, всі хотіли, прагнули пізнавати. І тоді на початках навіть політехніці курси проводилися, коли приходили по 300 чоловік. Поступово Почав формуватися такий стандарт, як ми говоримо, богослов'я для мирян. Ми дивилися вже на ватиканські ті приклади, бо свого не мали. З часом і свій розроблялись, тут особливо той компонент. Спочатку було 4 роки плюс 2, так як бакалаврат і магістр, з часом стало 3 плюс 2. Тобто ми враховуємо ті стандарти. І інститут розвивався. Фактично в 2018 році інститут поступово, він служив фактично вже обмежувався Львівською єпархією, було десь 15-20 студентів. І тоді на запит синоду і на пропозицію, зокрема, владики Давида Мутюка, ми перейшли на дистанційну форму навчання, поєднуючи її з очним. І це дало свій результат, бо люди, які приходять вчитися на катехита, то переважно люди, які зайняті, мають сім'ї, роботу. І відтак тут появляється той момент, що в нас поступово зростає. Сьогодні кожного року 250 студентів приходить. Це є 80 років найстарша особа, наймолодші – то якраз школяри, які тільки-но закінчили школу і хочуть пізнавати. І це є чудово, як вони разом приїжджають, як вони спілкуються, це є найкращі моменти зростання у вірі.
Як виглядають навчальні програми?
Ну, у нас є різне навчання в залежності для того, на який щабель хоче осягнути. Тобто маємо бакалаврат, магістратура, маємо ліцензіат і вищі студії. Але якщо говоримо про ту базову підготовку, ми її називаємо вища релігійна освіта, 3 роки вона триває навчання. І навчання відрізняється для тих, що в Україні, і для тих, що за кордоном. Для тих, що в Україні, це є дистанційно-заочна форма, бо ми, крім того, що ми маємо дистанційне навчання, ми вимагаємо все-таки час від часу, що мають бути ті очні зустрічі. Зокрема, ми можемо дистанційно теорію передати, але практично методологію, коли вони збираються, ми разом з ними, викладач показує, як робити, потім вони один для одного це проводять. Це зовсім інакший досвід. Для закордону, звичайно, ми розуміємо, бо є студенти з Америки, з Канади, з Європи, з різних країн. Вони не можуть приїхати, тому є повністю дистанційна. Особливість ще є тої дистанційної форми, що ми починаємо семестр не зразу з декількох предметів, а поступово по одному предметі. Наприклад, перший предмет – покликання і місія мирян. Розпочинається 3 тижні, є всі записані курси, література, катехит, який, тобто студент, який вчиться на катехита, собі переглядає. Через 3 тижні він зустрічається з викладачем, і тоді не викладач розказує вже, а студенти випитують викладача, що вони не зрозуміли, що їм ще цікаво поглибити. І відтак тоді в такій дискусії вже тоді можна і робити іспит. І тут, власне, перевага є в тому, що майже всі студенти, які приходять вчитися на катехита, це мотивовані люди. І тому всі викладачі, які викладають, вони просто отримують навіть задоволення від того, що є мотивовані, свідомі християни, які хочуть чогось.
Як зголоситися на навчання?
Дуже просто звернутися до інституту, вся інформація є на сайті Українського католицького університету, також на сайті Патріаршої катехитичної комісії про навчання катехита і які документи, тобто для того не потрібно навіть когось іспиту здавати, просто треба бажання пізнати глибше віру. Ну і ми надіємося, що не тільки пізнати, а в процесі, бо багато хто приходить просто для себе. Я хочу пізнати. Чудово! Але в процесі більшість з них приходить і в подальшому йдуть катехизувати, поширювати. Зараз справді дуже зростає кількість добрих, кваліфікованих катехитів.
Є випускники, що йдуть потім до семінарії.
Є не раз, що закінчують і бачать більшу потребу, щоб поглибити це, і вони йдуть на пізні покликання. Це наша церква спеціальну таку програму розробила. Відтак вони подаються, в семінарі вони все одно проходять відбір, вони звертаються до єпископа, бо остаточне рішення приймає єпископ, чи він вважає за потрібне чи не потрібне, зрештою, скільки вчитися.
Є катехити, які готують до хрещення дорослих.
Останнім часом, до речі, більшість запит зростає катехити, які випускаються, що вони хочуть не з дітьми працювати, а іменно з дорослими. Тому дуже велика кількість, яка останнім часом розвинулася, це ті, що проводять, зокрема, біблійні спільноти, спільноти молитовного читання Святого Письма, які розвиваються. І для того ми мусили теж на запит синоду розробити додаткові такі кваліфікації. В рамках навчання на катехита, того трьохрічного, студенти вибирають, або вони йдуть на провідника біблійних спільнот, або на церковний співець, або на вчитель предметів духовного морального спрямування, або на сімейне служіння, бо теж є багато, що йдуть іменно з сім'ями працювати, тобто або мас-медіа і катехиза, як через інтернет використовувати. І якщо приходять, наприклад, декілька осіб з парафії, ми дуже рекомендуємо, щоб кожен з них вибирав якийсь інший напрямок, бо в такий спосіб на парафії може розвиватися різні моделі служіння.
Як змінюється навчальна програма і що на це впливає?
Ну, найперше, ми слідкуємо постійно за нашими студентами, їхні потреби, запити, що додати. Другий момент, ми постійно спілкуємося з єпископами і блаженнішим, тобто яких вони потребують катехитів. У 2018-му ми якраз сказали, ми спроєктували ту модель і починали, ми не знали, як вона піде. З часом ми побачили ті результати, особливо перші, навіть деякі викладачі відмовились викладати. Сказав, ну як я запишу ті всі відео, та я вживу спілкуюся, а то з ким я? Я сам як психічно хворий, сам з собою буду говорити, бо вимогу ми поставили, кожен викладач мав повністю предмети, зняти відеозаписи і розмістити їх, щоб студенти, коли їм зручно, вивчали.
І, властиво, ми переживали, а як ж буде результат? Чи справді воно принесе? І насправді дуже тішуся, особливо це ми досягнули, особливо Східна Україна. Кожного року ми маємо з Запорізького екзархату, останні роки два це є Харківський екзархат, Одеса регулярно, Жовква, з-за кордону, з Німеччини, з Португалії, Великобританія минулого року 10 чоловік випустились. Тобто це приносить результат. Бо якщо ми скажемо, так як колись в нас були сесії, приїхати на 4 тижні. По-перше, це є виклик навіть фінансовий. Найняти тут житло, перебувати, харчувати, лишити роботу. Це був виклик. І це принесло своє. Хоча однозначно все одно очне є незаміниме. Коли вони разом приїжджають, найнакоротше. Але це спілкування, навіть не самі виклади, але їхнє перебування разом, схід, захід, люди мотивовані, коли схід каже, о, давай всіх навертати, я навернувся, я тут пізнав Бога. Захід, ні, є традиції, то треба дотримуватися. І от та зустріч їх разом, це надзвичайно збагачує.
Як зробити катехизацію не нудною?
Завжди є питання не програми, а особи. Ми можемо подивитися на монаші згромадження. Завжди була особа, яка йшла, служила, і довкола неї збиралися люди. Тобто так само тут говоримо ми про катехита. Особа катехита є вирішальний фактор. Не там програми, які написані, мудрі, не якісь там, але вона живе, вона присвячує, вона любить. Якщо не любить, вона не зможе ніколи робити. То, що ми згадували, якщо ти полюбиш те, що вони роблять, вони полюблять те, що ти робиш. Якщо ти посвячишся чи дітям, чи дорослим, якщо ти живеш Словом Божим і ти ділишся, це зовсім інакше, як ти його просто знаєш і просто викладаєш згідно програми. Тому завжди найважливіше це є любов і бажання життя тою дисципліною, бо в даному випадку ми говоримо як про матерію катехизу.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.